Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Зараз буду робити цукерки. І для цього мені потрібні фініки. Фініки сьогодні дуже гарні. Якось я робила з онуком, то фініки ну, дуже були м'які. Ми їх перекрутили, додали всіляких смаколиків. І взагалі вийшло дуже смачно, але ж форма не дуже вийшла. А зараз я думаю, що буде дуже гарна форма цих фініків, цукерок, так. І дехто скаже, з'їж і все, не потрібно нічого робити, так? Але ні, потрібно. Якщо ось так фініки, я їх можу за один день з'їсти і все. Не можу зупинятись. А цукерки я шкодую багато їсти. Так, бо вони дуже смачні. Так, тільки до чайку чи до кави. Ну, добре, робимо. Миємо і сушимо. Ось так. Сушимо. Після того, як помили. Беремо е, шоколад спеціальний для кулінарний. Так. І ставимо на водяну баню. Хай розтоплюється. І мені потрібні горішки. Зазвичай я... Так, будемо показувати одразу. Виймаю кісточку і додаю всередину горішки волошські. І все. А сьогодні хочу багато чого. Так, багато чого хочу. Але ж фініків мало. Ну, зроблю потрошки. Хочу з такими горішками кедровими зробити. І хочу з такими фініками зробити. Ви знали таке? До фініків покласти фініки. Ну, це китайські фініки. Жіноча дрімота. Мені більш подобається назва жіноча дрімота, але ж ніхто не знає цю назву. Знають китайські фініки. Так, зефірні фініки ще знають. То я хочу всередину, так, всередину фініків додати ось цей зефірний фінік. Так, ну ви, ви знаєте, він такий, як зефірка. І якщо Розрізати втрачає об'єм, тому, мабуть, вийде. Так, добре. Достаємо кісточки. І тут дуже-дуже гарно достається кісточка. Не знаю, однією рукою не вийшла, але ж я б... Так. Так, не виходить. А, а останнім разом виходило. Ось так береш і достається кісточка. Так, що таке? <laughs> Ну, добре. Трошки виходить, але не у всіх. Бачите, ось так от і тягнеться, і виймається кісточка. І виходить така дирочка, і не потрібно розрізати, доставати кісточку. Дуже-дуже зручно. Ось так дійсно дуже гарно виймається за цю штучку. А у яких не винялось, не потрібно розрізати, вставляєте о, зубочистку і так просто, ну, однією рукою не вийде, так трошки доверху нажимаєте і виходить кісточка. Так. І не потрібно, як кажуть, розрізати. І тепер наповняємо волошськими горіхами. Ну, горішек потрібно вздовж ось так розламувати, щоб краще входив. І я порізала китайський фінік. Так, не знаю, як шматочками краще буде, або такими дольками. Зараз спробую. Ну, і куди що <laughs> нафарширувати, я не знаю. Мабуть, <clears throat> в переміжку. І таких горішків ще додам. І вже розтопився шоколад. Так що це робиться, якщо не записувати, п'ятнадцять хвилин і готове. Ну, щоб потім застигло. Ну, добре. Нафарширувала фініки. Так, спочатку кедровий горішок, потім е, фінік китайський, потім волошський горішок і така кришечка з китайського фініка. А тут тільки горішки. Волошський і кедровий. Так. І коли останнім часом я робила такі цукерки, я брала багато, багато таких зубочисток, наколювала, макала в шоколад і ставила, знаєте як, В хліб. Так, нічого не придумала, як взяти хліб, шматочки і наколювати. Отак, і воно так гарно зайве стікало. І такі гарні цукерки вийшли. А зараз виходили. А зараз я ось що знайшла, не знаю. Мабуть, це мені допоможе краще. Так, макаємо. Ну, я, мабуть, буду за кадром робити. Макати гарно з усіх сторон і викладати сюди. Ось так виходить. Але ж для двох фініків не вистачило, то я ось так їх в залишках покатала, покатала. Так, і зараз... Так, де я зубочистку роз... Не знаю, куди я вже поклала зубочистку. <laughs> Буду брати руками і ось так обмокувати в крошку. Ой, я не показую. Це крошка для дубайського шоколада, для начинки. А у нас буде зверху. Так. М-м. Ой, я не знаю, чи вам показувати, чи робити. Ось таке чудо. І потрібно дочекатись, щоб вони... Так, шоколад тверденький потрібно, щоб став. Пересипала цю крошку для дубайського шоколаду і перечитала, <laughs> як все ж називається. Це кадаїф. Так, смажений кадаїф. І ще тут друге названня кадаїф герастет, щось вроде такого. Так що підсмажений кадаїф – це ось ця сама крошка для дубайського шоколаду. Потрібно торт зробити. І потрібно, коли відкрили, вже пересипати і плотно закрити. Ну все, чекаємо. Я не дочекаюсь. Нічого, дочекаюсь. Але ж хочу сказати, я забула цукерку з сюрпризом зробити. Ну, для себе. З перцем хотіла зробити дві цукерки. Ну, наступного разу.
Я трошки поспішаю. Так, гості зайдуть, а цукерки не, не готові. То я поставила до холодильника. І нормально, ну я думаю, що нормально виглядає. Трошки було б краще, якщо б знизу не залипали. Але ж нічого. Смакувати зараз не буду, бо я ще не вечеряла.
На природі і хочу спробувати цукерки, що я вчора робила. Так, наливаю чай. Зазвичай якісь ягоди я кладу до чаю, а сьогодні, сьогодні просто чай чорний із шафраном. Бо до цукерок з ягідами чай не пасує. Так. Мгм. Найкращі цукерки у світі. М. Це щось неймовірне. Смак розкривається. М. Горішки. А. Жіноча дрімота. М. Як смачно. Так. Потрібно насолоджуватись. Це вам не магазинні цукерки. Вау! Так, де там моя коліжанка? Починається дощ, а її ще нема. Так, добре. Це, це з фініком всередині. Китайський фінік. І я його називаю жіноча дрімота. Дуже-дуже смачно. А це просто з горішками. Мгм. Мгм. Смачно. Але ж ці цікавіше.
А саме смак дає. Ну, до волошських горішків ми вже звикли. А ось з кедровими горішками це щось неймовірне. Так що спробуйте так приготувати. Вау! І ви получите неймовірне задоволення. Вау!